Свіженьке поступлення показую. Трубки. Трубки на паливні на три і нуль. Зараз витягну це центральну трубочку. От ця трубочка. Це йде від насоса до е, паливної рейки три і нуль. Є ще одна трубочка, зараз покажу в іншому варіанті. Витягую. Вони різні. В чому різниця? От трубка від паливного насоса до паливної рейки. Такий варіант і такий варіант. От видно, що вони відрізняються. Це навіть довше, це, що я тримаю в руках. Тому що це Євро п'ять пішла після одинадцятого року, це Євро четверта. Часто путають. Всі інші трубки, вони одинакові, а от ці дві, вся різниця в комплекті тільки в цих двох трубках. Але є в наявності і Євро чотири, є в наявності і Євро п'ять. На Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер паливні трубки три і нуль об'єм двигуна є в наявності в новому варіанті. Можна купити комплектом, можна купити поштучно. Різниці нема. Пост-, оптові клієнти, оптові продавці продають тільки комплектами. В мене можна купити або так, або так, немає значення. Так що, кому необхідно паливні трубочки, телефонуйте, є зараз всі в наявності на всі форсунки і центральна трубка, яка йде від паливного насоса до паливної рейки. Контакти в шапці, консультації безкоштовно.